Його називають син Сема, хижак або вбивця із сорок четвертим калібром. Він вбивав бездушно незнайомих йому людей, а опинившись у в'язниці, почав просити умовно дострокове звільнення. Ласкаво просимо на канал Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми розглянемо справу хижака з сорок четвертим калібром. У листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року двадцятиоднорічний Річард Девід Берковіц написав прийомному батькові відвертого листа, яке явно свідчило про психічний розлад.
Світ стає похмурішим, і я все сильніше це відчуваю. Люди відчувають до мене відразу. Ти не повіриш, як дехто мене ненавидить. Багато хто хоче мене вбити. Я навіть не знаю цих людей, але вони все одно ненавидять. Більшість з них молоді. Я йду по вулиці, а вони плюють вслід, штовхають мене. Дівчата обзивають мене виродком, і це найгірше. Але як би там не було, скоро все зміниться на краще.
Характер листа передає його параною та глибоку апатію до жінок. На жаль, для нью-йоркців за ним пішла довга низка вбивств. Річард Фолко народився першого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у Брукліні. Він народився внаслідок зради Бетті Бродер своєму чоловіку італо-американцю Тоні Фолко з одруженим чоловіком Джозефом Клейнманом, який поставив їй умову для подальших зустрічей позбутися дитини. Тоді хлопчика взяла на виховання бездітна, тиха сімейна пара Натан та Перл Берковиці. Прийомні батьки поміняли йому ім'я та по батькові і дали своє прізвище. Тоді вже маленький Девід Берковіц ріс в атмосфері тепла та розуміння. У школі він був досить товариською дитиною та непогано вчився. Ось тільки стосунки з протилежною статтю не складалися. У дитинстві у хлопчика розвинулася піроманія. Він здійснив у Нью-Йорку понад двісті підпалів, при цьому він мастурбував. Всі свої підпали він описував у зошиті. Смерть мачухи Перл від раку підшлункової залози в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році стала справжньою трагедією для хлопчика. Ще більше його засмутив повторний шлюб батька у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Досягнувши повноліття, Девід вступив до армії С Ш А, але всупереч бажанню його відправили не до В'єтнаму, а в Корею. Там Девід втратив цноту і спробував наркотики. Також за час перебування там він змінив віросповідання з іудаїзму на християнство.
Військова служба призвела до двох неприємних наслідків. По-перше, він навчився стріляти. А по-друге, він підхопив гонорею у китайської повії, і це залишило незабутній слід. Після цього він перейнявся стійкою апатією та ненавистю до молодих жінок. Демобілізувавшись у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році з посереднім послужним списком та дисциплінарними стягненнями, Берковіц переїхав до Нью-Йорка, але повернення до рідного міста не сприяло поліпшенню його психічного здоров'я. У Нью-Йорку Девід розшукав свою біологічну матір Бетті Фалко. Але щастя воз'єднання поступово змінилося на розчарування. Мати повідомила йому про смерть його біологічного батька. На той час психоз Берковиця досяг критичної точки. На святвечір тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в голові у Берковиця щось переклинило. Озброївшись мисливським ножем, він почав роз'їжджати по Нью-Йорку і за ніч напав на двох жінок, сильно поранив їх, але, на щастя, обидві вижили. Потім він заспокоївся на півроку, але у липні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року знову вийшов на полювання. На цей раз він узяв потужний пістолет «Бульдог» сорок четвертого калібру. У ніч на двадцять дев'яте липня він напав на двох дівчат Донну Лаурію та Джоді Валенті, які сиділи та балакали в машині неподалік бару в Бронксі. Берковіц попрямував до них і почав стріляти прямо через вітрове скло. Лаурію, на жаль, не вдалося спасти, вона померла на місці, а Валенті було серйозно поранено. Напад на Лаурію та Валенті став типовим сценарієм для Берковиця, як для серійного вбивці. У жовтні сімдесят шостого року він завдав нового удару. Тепер він стріляв у молоду пару, у Карла Денаро та Розмарін Кінан. Вони теж перебували в машині, проте обом вдалося втекти. Близько опівночі двадцять сьомого листопада того ж року шістнадцятирічна Донна Демасі та вісімнадцятирічна Джоан Ломіно сиділи на веранді Ломіно в Белерозі, Квінкс. Поки вони розмовляли, до них підійшов чоловік у військовій формі. Він почав високим голосом запитувати у них дорогу, перш ніж дістати револьвер і вистрілити в них. Обоє впали, отримали поранення, а стрілець втік. Обидві дівчини вижили після ран, але Джоан Ломіно після влучання кулі в хребет була паралізована. Поліція змогла визначити тільки, що кулі були з невідомого пістолета сорок четвертого калібру. Вони також змогли зробити комбіновані змальовки на основі свідчень дівчат і свідків сусідів. Після цієї стрілянини поліція публічно пов'язала цей випадок з попередніми розстрілами.
Вони помітили, що у усіх стрілянинах використовувався пістолет сорок четвертого калібру, і стрілець, здавалося, цілився в молодих жінок із довгим темним волоссям. Цього моменту жителі Нью-Йорка та правоохоронні органи в повній мірі усвідомили, що на вулицях їх міста орудує маніяк. Тепер усе змінилося. Балістична експертиза та характер стрілянини підтвердили здогадки про серійного вбивцю. Цю тему швидко висвітлили у ЗМІ, а новими вбивствами Берковіц повністю підтвердив ці підозри. двадцятишестирічна Крістіна Фройд, яка цілувалася з бойфрендом у машині, була застрелена тридцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Хлопцю вдалося вижити. восьме березня. Міжнародна спільнота відзначає Міжнародний день боротьби за права жінок. Саме в цей знаковий день Берковіц скоїть наступне символічне для нього вбивство. восьмого березня на шляху додому з коледжу була застрелена Вірджинія Воскеричан. Куля потрапила їй прямо в рот. Через кілька хвилин після стрілянини сусід, який почув гучні звуки, вибіг на вулицю та побачив, як він описав невисокого, хриплого підлітка, який мчить із місця злочину. Інші сусіди повідомили, що бачили не тільки підлітка, а також чоловіка, який відповідає опису Берковіца в районі стрілянини. Перше висвітлення в ЗМІ натякнуло на те, що злочинцем був підліток. Згодом поліцейські встановили, що підліток був свідком, а не підозрюваним. У квітні наступного року Берковіц скоїть ще одне парне вбивство, застреливши молоду пару, що обіймалися в машині. Слідчі встановили, що в цій стрілянині їх убив той самий підозрюваний з тієї ж вогнепальної зброї сорок четвертого калібру. Але на цей раз, відчувши свою безкарність, Берковіц забажав виговоритись. На місці останнього вбивства Берковіц залишив листа, адресованого капітану Джозефу Бореллі із департаменту поліції Нью-Йорка. Зміст листа був не з приємних, навіть лякаючий.
Мене глибоко зачіпає те, що ви називаєте мене женоненависником. Я не такий. Але я монстр. Я син Сема. Я трохи хлопчисько. Коли тато Сем напивається, то втрачає контроль над гнівом. Він б'є всіх домашніх. Іноді він прив'язує мене на задньому подвір'ї, а іноді замикає в гаражі. Сем любить пити кров. Йди і вбивай, наказує мені тато Сем.
За цим листом пішли і інші. Їх адресатами ставали поліцейські та журналісти. Невдовзі весь Нью-Йорк не вщухав новиною, почалося полювання на сина Сема. Але хто такий Сем? І з чого взагалі починати його пошуки? І, до речі, не забудь підписатися та поставити вподобайку цьому відео, так ти підтримаєш мене та розвиток каналу. Тож ми продовжимо. Використовуючи інформацію з першого листа та зв'язки між попередніми стрілянинами, слідчі почали створювати психологічний профіль підозрюваного. Його описували як невротика, який потенційно страждав на параноїдальну шизофренію і вважав, що він був одержимий демонами. Поліція також відшукала кожного законного власника револьвера «Бульдог» сорок четвертого калібра у Нью-Йорку та допитала їх, а також провела судово-медичну перевірку зброї. Серед них знаряддя вбивства виявити не вдалося. Поліція також встановила пастки таємних поліцейських, які видавали себе за парочки в припаркованих автомобілях, сподіваючись, що підозрюваний розкриється. тридцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Джиммі Бреслін, автор власної колонки в Daily News, отримав другого листа від так званого сина Сема. Того ж дня було надіслано поштову марку з Інглвуда, Нью-Джерсі. На зворотньому боці конверта було написано:
Кров і родина, темрява і смерть, абсолютна розбещеність. сорок чотири.
У листі син Сема заявив, що він був читачем колонки Бресліна і згадав кількох колишніх жертв. Берковіц продовжував знущатися над департаментом поліції Нью-Йорка через нездатність розкрити цю справу. У листі він також запитує.
Ви маєте якісь плани на двадцять дев'яте липня?
Слідчі вважали, що це було попередженням, оскільки двадцять дев'яте липня буде річниця першого розстрілу. Одне помітне спостереження полягало в тому, що цей лист, здавалося, був написаний у більш складній манері, ніж перший. Це змусило слідчих припустити, що лист міг бути написаний копією. Лист було опубліковано приблизно через тиждень. У Нью-Йорку панувала паніка. Багато жінок вирішили змінити зачіску, оскільки Берковіц атакував жінок з довгим темним волоссям. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, лише через два дні після річниці першої стрілянини, Берковіц знову стріляв у чотирьох людей, цього разу в Брукліні. У першому випадку мішенню виявилася молода пара. На щастя, чоловік та жінка серйозно не постраждали, їм вдалося втекти.
У другому випадку також була молода пара, але дівчина загинула на місці, а її друг помер по дорозі в лікарню. Проте цього разу поліція змогла нарешті здобути незаперечні докази. Очевидець, що знаходився неподалік місця стрілянини, повідомив про автомобіль, який виїхав із стоянки з повідомленням про штраф на лобовому склі. Поліція перевірила всі штрафи за порушення правил стоянки, виписані того дня, і тут же зацікавилася особистістю Берковиць. Додаткові подробиці, про які повідомив Сем Кар, вселили в поліцейських впевненість. Нарешті вони вийшли на злочинця. Поліцейські одразу вирушили за потрібною адресою. Вони виявили автомобіль, в якому знайшли речовий мішок з боєприпасами та гвинтівку на задньому сидінні, а також лист, написаний почерком на кшталт сина Сема, адресованого сержанту Дауду з оперативної групи «Омега». Поліція вирішила дочекатися, поки Берковіц покине свою квартиру. Поліцейські оточили Берковіца, коли він вийшов із квартири, тримаючи в паперовому пакеті пістолет «Бульдог» сорок четвертого калібру. Коли Берковіца заарештували, він сказав офіцерам:
Ви мене розгадали. Але чому це зайняло стільки часу?
Під час обшуку в квартирі Берковіца поліція знайшла на стінах сатанистські графіті та щоденники, в яких детально описано його нібито тисячу чотириста підпалів у районі Нью-Йорка. Коли Берковіца забрали на допит, він швидко зізнався у стрілянині та заявив, що визнає себе винним. Коли офіцери запитали, якою була його мотивація для вбивства, він сказав, що у його колишнього сусіда Сема Кара був собака, одержимий демоном, який наказав Берковіцу вбити. Сем Кар, той самий Сем, який надихнув його на прізвисько «Син Сема». Берковіца засудили до триста шістдесяти п'яти років тюремного ув'язнення за кожне вбивство, яке відбував у найсуворішій в'язниці Нью-Йорка. У лютому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Берковіц провів прес-конференцію і заявив, що його заяви про одержимість демонами були обманом. Берковіц заявив призначеному судом психіатру, що він у гніві накидався на світ, який, на його думку, відкинув його. Він відчував, що його особливо відкинули дівчата, що могло бути однією з причин того, що він спеціально націлювався на привабливих молодих жінок.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році співв'язень виправної установи Аттики перерізав Берковіцу горло, ледь не вбивши його. Тоді йому наклали понад п'ятдесят швів, і йому вдалося вижити. Спойлер, він живий і зараз. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році його перевели до виправної колонії Салівана, де він знаходиться і наразі. А в дві тисячі другому році він написав лист звернення до тодішнього губернатору Нью-Йорка Джоджо Патакі в надії на перегляд його справи та умовно дострокового звільнення. Але його спроби не увінчалися успіхом. В колонії він став дуже релігіозною людиною. Як він сам розповідав, Бога він відзнайшов ще в юні роки, але зараз він себе впевнено називає сином надії. Релігія стала частиною його тюремної рутини, і згідно із статтею The World за дві тисячі двадцятий рік в колонії він допомагає навіть тюремному капелану. Ось така історія. Чи вірите ви взагалі в щире каяття цього хлопця? І як ви вважаєте, після всього, що він зробив, чи має він навіть право мріяти про свободу?